Вітаю! Сьогодні в Україні відзначають День захисників та захисниць України. Давайте розберемося, хто ж такі захисники. Захисники України – це звичайні люди, жінки та чоловіки, які живуть з нами в одному дворі, в одному домі. Цих людей ми можемо зустріти на вулиці, в магазині. Але це люди з неймовірною силою духу та волі, дуже хоробрі, з великим серцем та справжньою любов'ю до своєї України. Зараз ці люди вдягли форму українських Збройних сил та захищають нашу рідну землю від нападників, захищають наполегливо та відчайдушно, жертвуючи своїм здоров'ям та, на жаль, і життям. В Запоріжжі, в центрі міста, засновано алею пам'яті героїв, де кожен з нас може вшанувати пам'ять полеглого захисника. Україна завжди мала своїх героїв-захисників. Зараз це воїни ЗСУ, а колись це були козаки, сміливі відчайдухи, які боронили рідну Україну від загарбників. Коли моєму синові було 10 років, його запросили до школи козацького бойового мистецтва «Спас», де ми познайомилися з чудовою людиною.
Привіт, дорогі малята! Мене звати Микола Миколайович. Я сьогодні хочу звернутися до вас зі словами підтримки та привітати вас зі святами. Я український військовий, який добровільно пішов захистити нашу батьківщину 24 лютого 2022 року, коли розпочалась повномасштабна війна. І ось уже 3 роки я разом зі своїми побратимами на передовій бороню Україну, щоб кожен із вас міг жити в вільній та незалежній країні. Наше завдання – захистити рідну землю, наших рідних, наш дім. І ми робимо це з великою вірою в перемогу. До війни я був тренером з козацького бойового мистецтва «Спас». Протягом 14 років я навчав молодь бути справжніми патріотами, любити свою Україну, бути фізично сильними та поважати наші козацькі традиції. Козаки завжди були захисниками своєї землі. Їх дух живе в кожному з нас. Я вірю, що кожен із вас, як справжній козак, буде рости сильним, сміливим і любити свою рідну землю. Пам'ятайте, що бути патріотом – це поважати один одного, допомагати і захищати слабших. Ваша любов до України – це наша спільна сила. Слава Україні!
Давайте привітаємо наших героїв, сказавши їм дякую.
Хочу сказати велике дякую нашим захисникам і захисницям за те, що захищають нас і нашу землю.
Дякую нашим захисникам. Ви справжні герої. Дякую, захист. Дякую ЗСУ. Ви захищаєте наше небо. Даруєте мить та спокій Україні. Плекаєте нас за всі роки. Дякую вам. Героям слава!
Щира подяка вам, наші герої. Ворога ви знищите у двобої. Вами пишаємося і віримо безмежно. Будемо вільними і незалежними. Дякую вам, наші захисники.
Дякую захисникам і захисницям і бажаю скорішого повернення додому з перемогою.
Дякуємо нашим захисникам за можливість жити на нашій рідній, вільній землі. Слава Україні! Героям слава!